Десь лунає чиста коляда.
23 грудня о 19:40 на TV-4 стартує нове музичне шоу «Мюзік фор ю». Досвідчені музиканти виконуватимуть мотиваційні пісні, які допомагатимуть людям виражати свої почуття та знаходити внутрішню силу під час стресу.
Щоб нагадати їм, що життя триває навіть тоді, коли в країні війна. Для того, щоб вони не переставали любити, адже другого шансу жити в них не буде. Єдиний час – це зараз, найкраще місце – це тут.
Музичний проект активно взаємодіятиме також із глядачами через соціальні мережі.
Для тернополян. В інтернеті він буде доступний по всій землі, і навіть ті люди, які розлучені кордонами і тисячами кілометрів, зможуть згадати про свою батьківщину, про рідну українську пісню і святкувати Різдво, Новий рік і всі свята разом, об'єднуючись музикою.
Проект «Мюзік фор ю» транслюватиметься на TV4 щотижня у суботу. Перший різдвяний випуск глядачі побачать 23 грудня.
І я бажаю кожному глядачу TV4, кожному українцю, я бажаю, щоб чудо відбулося всередині кожного з нас.
А моє життя не твоє життя.